Намість того, щоб сказати дякую, ми можемо розв'язати наші незгоди. А не треба. Ми ви не маєте слушності і перед лицем медійників. Та хай народ бачить. Хай народ бачить. Хай це транслюється. Ви маєте бути вдячні. Ви не маєте карт на руках. Люди помирають, вам бракує вояків. Вичерпується жива сила. Ви не може нам сказати, я не хочу припиняти війни. Я хочу те, я хочу все. Якщо перестануть стріляти, перестануть літати кулі, перестануть умирати люди. Я, я хочу припинення війни. Калорпілбовсь припинення вогню передує угоді. Це це Байден, мій попередник не надто був мудрий. Перепрошую, Обамо вам дав нічого. А я вам дав Джевеліни, щоб ви боролися з танки. Що вам дав Обамо дав вам якісь Юрочи ти, я дав вам зброю. Без нас ви не маєте жодних карт на усу на, на руках.